Не знаю, як ви, але я дуже часто чую, що люди кажуть, треба благословляти, молитися, це ж вороги. А Ісус сказав, ворогів треба любити. Чи треба нам любити тих ворогів, які на нас напали? Подумайте логічно. А якщо людина любить того, хто вбиває, кидає ракети, насилує, катує, страшні речі робить, просто беззаконник, і людина його любить, молиться за нього, благословляє його, то як людина має ставитися до тої людини, яка є збоку, до рідних, до близьких, до сестер, до сусідів? Як ви думаєте, чому так часто наші люди проклинають своїх ближніх, а обожнюють і моляться за беззаконників? В Старому Завіті люди називали Бога Бог. Але в Новому Завіті каже Біблія, що Він відкрив себе по-новому. Він сказав: «Я Отець Небесний для всіх». Якщо Бог наш тато, то якщо ми його діти, чи маємо ми бути цими пацифістами? Чи маємо ми любити зло? Бог не любив зло. Бог вигнав сатану. Бог затопив перший світ. Бог з лиця землі просто знищив Содом і Гомору. Чому? Бо зло дійшло до неба. І коли люди починають робити зло, то Бог ставить крапку. І якщо це зло заполоняє весь світ, чому ми, християни, маємо його любити?